Привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі Julia Mustard. І на цьому відео я покажу, як зробити святкову новорічну закуску. З мого досвіду, це найшвидший та найлегший рецепт приготування закуски. Ми беремо будь-який м'який сир. У мене це фета, це може бути Філадельфія, творожний сир, без різниці. І додаємо твердий сир. У мене це пармезан і інгредієнт, який зробить цю закуску дійсно особливою, це копчена паприка. Ми ретельно змішуємо два сири та паприку разом. Журавлину, волоський горіх та петрушку ми нарізаємо, як я на відео, дуже-дуже дрібненько. Одягаємо одноразові рукавички. Якщо у вас їх немає, то краще змочити руки водою перед тим, як формувати сирні кульки. Розмір сирних кульок залежить від вас. Хочете, зробіть їх великими, хочете, зробіть їх маленькими, можете зробити їх у формі ялиночки, все як ви забажаєте. І наші сирні кульки ми обвалюємо у суміші журавлини, волоського горіху та петрушки. Наші їстівні кульки, які нагадують новорічні святкові кульки, ми викладаємо на крекер, подаємо закуску і смакуємо. Я впевнена, що ця новорічна ідея вам до вподоби, що ви обов'язково приготуєте цю страву на свій новорічний святковий стіл. Тож я буду вам дуже вдячна за вподобайки та підписуйтесь на мій канал.